Лист братові написано десятирічному кучерявому хлопчику Іванкові Кучину для брата Дмитра з міста Перещепино. Написано було вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року. На шматочку паперу малює старанно сонце, небо і квіти, кучеряве хлоп'я. Хай виходить незграбно, може навіть погано, та підписує щиро брата свого ім'я. Брате Дмитре, це пише тобі твій Іванко. Поки ти там на сході мене борониш, я за тебе молюсь кожен день до світанку. Хоч і знаю, що ти теж цю мить же не спиш. Де ти зараз? В Дебальцево чи у Попасній? Передай там привіт всім таким, як і я. Ми не зайди з тобою, в країні ми власній. Захищаємо дім наш, де всі ми сім'я. Мама плаче і каже, що ти ще дитина. Та яка ж ти дитина в свої двадцять два? Ти пішов захищати свою батьківщину, щоб родина твоя була вільна і жива. І такі ось малюнки, листи і привіти другий рік шлють в підтримку дорослі й малі. Бо душа патріота не змогла б не боліти, відчуваючи горе своєї землі.